Сітки не мої, вони не в лодці, вони лежали отут, як ви зайшли. Отут ви фотографували. Все. Мені нічого бояться було, мені нічого було бояться.
Що ви мелите?
Я заїжджав просто, вообще.
Як це нічого? Ну як це нічого?
Вообще нічого, в мене нічого не було, у мене дві вудки он було. Он.
Нічого, да?
І черв'яки десь у тому, Коля.
А де вудки?
Ось.
А вони тут стоять.
Он на березі стоїть.
Де?
Коля, витягни черв'яки.
Де? Вони тут стояли, і ось вудка стояла.
Минуту, минуту. А ну, черви там осталися. Не надо, не надо його, не надо з брехні починати. Не надо з брехні починати. Знімайте. Ось черви. Ми їхали на рибалку. І з вудками ми їхали. Знімайте, знімайте. А то, що я під... Якщо б я витягав сітки, я грязний би був. Правда. Дивіться лодка. Найдіть у лодці що-небудь. Обична лодка, вона з лускою, з усім. Пошукайте. Пошукайте. Чиста лодка. Де луска, де, де що? Ну, ну де? Отак я вдітий був. Ось я виїхав, я не передівався.
Валера, тобі ясно сказано, пасли. Що ти ще оправдуєшся? Ну, йомай.
Розберемося з вами, дорогой, розберемося.
Та розбирай.
А я докажу, чи гнались ви, чи не гнались.
Так, розбирай.
І потім же ж кореспондент оцей же ж буде, буде підтверждати.
Хорошо, хорошо. Хорошо.
Свята, ти подзвонила йому? Нехай їде сюди. Зараз люди скажуть, чи гналась за нами лодка, чи не гналася. Ми зараз подивимося. Так нехай він задасть правильний вопрос. Він каже, що вони гналися за нами.
Ну, сейчас вопрос зад... Сейчас вопрос зададуть.
Отакий вопрос стоїть.
Та, ну, чесно сказати, не обращав внимания. Їх тут знаєш, скільки їздить, командир? Тут їх мільйон і катеров, і лодок. Ось все ж у базах.
Що просто.
Проїхала одна, потім слідом друга. Возле мене приїхала. Які там перегони? Перегонів то не було. Ну як ганяється, так ганяють. А...
Та що мені за ним гнатися за вихрем? Ну що?
Ну, якщо б хотів, то догнав би, правильно?
Так ми їх дома просто ми не в той поворот скочили, вони сюди заїхали, а ми на пірс заїхали.
А, чому?
А ви ж казали, що я вас тут ждав.
Що?
Ви ж казали, що я вас тут ждав на пірсі вже.
А хто, а хто був?
Ну він, він каже, він каже, що проїхала друга.
Він, ви казали, що я вас ждав на пірсі.
Ну це ж не особливо, що це ви.
Я заїхав за вами.
Підожди, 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 підожди. Ну це ж не особливо, що ви.
А, та понятно, конечно.
А хто був в первій лодці?
Ви.
Це дід, дід Михайло їхав.
А в другій?
Блин, оце мене побачив. Коли я біг по пірсу, ви мене навіть не бачили.
Я? Та я все бачу, я мог би й розмернутися.
Да. Що ви бачили? Та ви сиділи отут, як ви мене побачили в воду, там сітки викинули.
Валера.
Розказуєте мені.
Сіток у мене не було.
Так, конечно.
Валера, ну за десять кілограм Україна не обнищає.
Да.
Заплатимо той штраф та й усе.
Чуєте?
Та ні, діло не в штрафному.
Цей, та може давайте ви з'їздите з ним, хай документи возьмете, привезете.
Природні ресурси України збідніли.
І кількість зразу рахуй.